Привіт, дівчата, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. В прямому ефірі місили тісто, дівчатки. Я з корабля на бал. А сейчас будем місити, ліпити пирожки. Я їх уже розкачала.
Тобі помогти?
Привіт, Вова.
Привіт.
Поздороваться поможи.
Поможу поздороватися. Поможу.
Ой, пачка розклеїлась.
Всім привіт. Да, то я брав уже її розклеєну, наверное. Давай.
На, постав десь. Роблю сахар, зараз буду. Ложки в посудомойку. Сьогодні склала всю посуду.
Так воно миє, ні?
Ні, вже вимила. Утром ще склала все в посудомойку, пропарила, прожарила, а тепер бігаю, ні ложки, ні вилки, все в посудомойку.
Я тобі зараз.
Ніяк не розберу. Один ефір, другий ефір, а тепер з тістом і, коротше, нема коли.
Я тобі зараз усі дам.
А?
Усі ложечки дам. Яку хочеш, таку і вибирай. Більшу, меншу. Ладно.
Да.
Ну, якщо що, кричи.
У мене тут сахарю насипала грам 150, наверно, і столову ложку крохмаля. Трошки більше. Все розмішаю і буду. Яблука натерла, вже й потемніли, поки тісто підійшло. Яблука й нарізала трохи слив. У мене не стільки тіста, тіста замісила сьогодні на пів кіла муки. Це на мене не похоже. Я обично люблю побольше. А сьогодні, бачите, як так. Масличко. Ох, масличко. Розтопилося повністю. Будуть пирожки мої плавати у маслові. Сидячим образом не дуже удобно. Ну, камеру туди-сюди тягати не буду, а пироги підходять тут, дівчатки. Так що ізвиняйте. Тісто здобне, дівчатки. Руками виходить без муки. Я, мабуть, буду без качалки руками.
Ну, все, якщо що, руку.
Я не хочу з мукою.
Значить, я їхав на роботу, думаю, заїду я в Шимоні. О, а щось треба, не знаю, ну заїду.
Ти трошки громче, я тебе прошу.
Так я ну громче, давай тоді ближче сяду до телефона. Ну кричати ж не можу я.
Не можеш?
Не можу.
А що тобі мішає кричати?
Ну просто, ну, не розкричалися, що?
Ну, диви, як із кістом тут, а ти тут своїми.
Так я що побачив? Побачив я отакі штучки. А ну скажіть, як вони у вас називаються. Я скажу, як у нас, ну я візьму таку розірву його.
О, ось дивіться, тут разні, разного калібру. Є отакі.
<laughs> Де є?
О.
Ще такого я не бачила, що він оце прийшов, я ліплю пироги на столі, стіл чистий під пироги, а він з копитами сюди.
О.
Вова.
О, ну тільки три взяв. А чого три, не знаю. Дивіться, одна більша, друга менша. Ну, кіло 400.
Я пироги дівчатам показую, нічого?
О. Я ноги показую дівчата. Дивіться, дівчата, які ноги. О! Клас, да? Чик-чик-чик-чик. З манікюрчиками.
Ох і Вовик, уже ж ну чудо, вже понімаєте, як він до вас привик?
Так.
Він уже не може, щоб оце не чудить.
І той. І взяв, бачу, лежить. Хотів сала обичного. Тоді думаю, проварю і буде нормально. Не було. Бачу, отаке сало, бочек називається. Воно, ну, з прослойкою чи шагонув на 34.
Прям ти жирно шагонув, прям побочок. Ти ж казав, дешеве будеш купляти.
Не було. Що я зроблю? Ну як не було. Ну це таке діло. Так що я його зараз в холодильник, а як після роботи прийду, значить, я його щось зроблю.
Убери.
Звісно, уберу. Ну, як це я не уберу? Ну, то таке діло. Так, продовжуй. Продовжуй.
Я вже на своїй волні.
Продовжуй на своїй волні. А я, можна я вас чуть-чуть поколихаю.
Та щоб телефон не впав, поколихай.
Ой-ой-ой. Та не впаде. Телефон не впаде. Саме головне тут ноги, щоб оці не впали. Все.
Захотілось нам холодцю. Вчора десь ми бачили когось із блогерів, да? Чи де ми бачили? А, хтось нам в прямому ефірі казав, що робить холодець варить.
Да.
І ми вирішили, що ми теж хочемо холодцю. На дорогий холодець, на говядину, на все. Не той, не хватає грошей. Сьогодні мені дівчинка, знаєте, що написала?
Так багато і варить довго самі.
Знаєш, що мені написала дівчинка одна сьогодні? Це капець. Каже, ви мені вибились случайно.
Угу.
Колись я вас бачила, ви Наташі висилали гроші на краску в Полтаву.
А, ага.
Сім'я під Полтавою Наташі висилали гроші, які люди уважні, <laughs> внімательні.
Ну да.
Ви, каже, висилали гроші, а Наташа сейчас дуже розкошує, типа в неї багато, вона сказала на каналі, що вона 2-3 тисячі євро получає в себе на каналі. Так, мабуть, вона і вам допомагає, як вам важко, бо я бачу, ви так економите на очках. <laughs> Ви розумієте?
Угу.
Вона бачить, що ми так економимо на очках, так, мабуть, нам Наташа теж допомагає. Ми не нуждаємося в помощі, і Наташа не нуждалася. До сих пор люди думають, що ми подруги. Ми просто... Я подивилась відео, мені висвітилась жіночка, дівчина. Я її подивилася, мені вона понравилась, мені ті 20 доларів, чи скільки ми там послали, 20, ну 100 злотих.
Це взагалі невеликі гроші. Ми послали, дівчина отримала удовольствие. Дав Господь їй час, що в неї виходить, хай виходить в неї сім'я, дівчатка, їй треба помощь, Господи, девочки, ну це такі мелочі, що ми помогли, і прям зразу нам сейчас в ответ должен хтось помогти. Я так не считаю. Я считаю, що ми зробили і забулися, а не ми даємо, а самі дивимося вже другим одним оком дивимося, віддаємо, а другим оком уже собі тянемо, дайте нам в ответ. Ми не з такою целью давали ті 20 нещасних доларів. Ми просто хотіли, щоб жінка в тій ситуації, в якій вона була тоді, їй було важко. Я як людина її понімала, як їй важко. І коли їй хорошо, я понімаю. Я Наташу дивлюся постійно. Ми з нею не то, що ми там знали один одного дуже чи що. Именно те відео нас якось здружило, що вона нас знає і ми її знаємо. Ну, так интересно, зразу прямо ответ. Ви бачите, які ми люди всі різні. Я даже подумати би не могла, що якийсь там у когось должен бути ответ. За що? Ми ж від чистого серця, від душі, <laughs> для настроєння хотіла, щоб дівчині настрій піднявся, а ви подумали, що прям уже це з якоюсь отдачею. Ні, дівчатки. Дівчатки, опять сьогодні роблю. Вовик мені казав: "Ти мене завжди ругаєш, якщо я щось нове видумаю, ти завжди мене лаєш, а сама видумаєш". Ну я ж уже своїх напекла пирогів, напеклася, думаю, треба ж що-небудь новеньке придумати. І сьогодні придумала, подивилась в інтернеті, знайшла цей. Так, дівчатки, в мене закончилась пам'ять. Я не могла вже її почистити, поки не зробила пирожки. Так що пирожки я зробила. А не знаю, що я вам розказувала. Навірно ж про пирожки розказувала, що цей. Не можу без фокусів. Знаю кучу рецептів, по яких вкусно, класно печеться. А це зайшла, знайшла якесь нове і думаю, та я ось давай по-новому. По-новому, дівчатки, все холодне. Холодне молоко, все холодне, еле тепле масло. Ну, я, коротше, зробила і не знаю, що з нього виходить. Вроде би тісто і м'ягеньке, ну воно не таке, як обычно. Вроде йому й мука не треба, вроде воно і ліпиться, і підходить м'якеньке. Ну, яке воно буде в пирожках, я не знаю. Мені інтересно, як ми привикли, що дрожжеве отаке, то це воно як, ну не знаю, <laughs> дівчатки. Зараз подивимось. Получилось у мене 2, 4, 6, 8, 12, 14. Ну, у жаровеньку влізло 12, я зробила 12 пирожків, а два отих, не знаю, колобочка покладу там біля жаровні, може, що, не знаю ще, куди його, щоб в одній духовці його випекти.
Так що такі в мене пирожки <laughs> сейчас, які вони будуть далі, не знаю. Не знаю, скільки їм розстойку давати. Там по розстойці я щось нічого не запомнила. Зробили. Ну, зараз буду включати духовку, поки духовка нагріється, хай трошки полежать. Надо було вже перед самим тим намазати, а я вже мажу. Таке. Не знаю, дівчата, що я оце буду експериментувати і вам показувати. Ну, по просмотрам, вроде великі в неї просмотры. Думаю, давай зроблю по цій. Сама дівчина, мені приятний голос. Ну, зробила, не знаю. На вид то нічого, а чи вони будуть класні, чи ні, як вони спечуться, дівчата, не знаю. В общем, такі діла. Не знаю, багато не буду голову морочити. Зараз я їх попечу і вам покажу, а потім зустрітимося. А за оце, за Наташу, <laughs> так прямо мені з голови не виходить оцей коментар, що дівчинка написала. Тепер що, дівчата, ще? Перегружатися кудись в іншу країну, писали мені. Ні в яку країну я не поїду. Я перегружуся, зо мною це не перший раз, переживу. Трошки щось і зміниться, наладиться. Я зараз переживаю, бо змінення повинні бути. Поки пройдуть ці змінення, це нервотрепка. А потім, як щось і зміниться, все наладиться і все буде хорошо. Хужого, як ми пережили, оставить хату, чемодан, чемодан, вокзал, Польща, хужого вже бути не може. Так що все, що робиться, значить, так треба. Живемо надією, надіємось на Бога. Зараз включаю духовку. Отакі, дівчата, справи. Спечу пирожки і будемо їхати за Лідою. Покажу вам у кінці, добавлю вчорашній хліб, бо вчора ж робили з вами хліб, теж, мабуть, в прямому ефірі, а показати ніде не показала. Показала такий, в розрізі сьогодні покажу ще. Хороший хліб, нам так понравилось, прямо рішили, що будем пекти. Надо купити муки та спекти. Сьогодні поїдемо по Ліду, заїдемо у Лідл і купимо муки. У Вовика там бутилки назбиралися, повеземо бутилки, здамо, <laughs> на бутилки купимо муки. А хтось у мене сьогодні в прямому ефірі питав, де ви гроші берете на таку квартиру? Бутилки збираємо, треба було сказати, забула. Забула сказати, що ми бутилки збираємо. Ой, дівчатки, хочеться шутити, а не шутиться. Ніяк не шутиться. Так у мене головочка болить. Так у мене з давленням проблеми. Ну нічого. Більше, як Господь одвів, не проживе ніхто.
Скільки Господь одвів, стільки будемо жити, стільки будемо, а тоді ляжемо і будемо вже віддихати. Як прийде час. Я вже так сама з собою договарююсь. По-другому нельзя, можна чокнутися. Надо тільки з собою договоритися. Да? Девочки? Ви за мене не дуже переживайте, бо за когось переживати, та, блін, своє здоров'я. Не тратьте на мене своє здоров'ячко, дівчатки. Я вірю, що ви мені сочувствуєте. Ну, ви ж мені нічим не поможете, нічим абсолютно. Мені ніхто не може допомогти, що у мене характер такий. У мене такий дурний, дівчата, характер, я сама його ненавижу. Ви не представляєте, я якщо обідалася, я не можу з собою боротися. Є люди мимо ушей, мимо пальців, ну, аби в вигоду, та яка різниця. Ні, дівчатки, буду собі в упрек, буду собі ну, собі на зло, буду знаю, що буду от цього я страдати, і хай я 20 раз пострадаю, ну такий дурний характер, що нет, і все. І оце мене, все мене оце лякає. Через цей мій характер всі страдають. Ну, отакий він у мене. От така я обідчива, так мені важко, коли мені в душу <laughs> навалять люди, котрим дуже довіряєш. От коли дуже людині довіряєш, прям душу віддаєш, а тобі в душу взяли і гоп. І ти тоді ходиш, як на те, лучше б на тебе говна налили, і ти б його змив, і було б, мабуть, легше, як тобі оце в душу. Все, не можу. Яблука осталися, будемо їсти яблучка. Все, дівчатки, время багато. Спечуться, покажу вам, бо тоді вже буде багато велике відео. Давайте.
Прямо з духовки.
Трошки юшечка є, то масличко пригоріло. А ну ті два покажи, що з ними. Хороші дівчата пироги, хороші, тільки гарячі. А, гарячі. Два ж не влізло, зараз він покаже вам, що він зробив. З фольгою не возьметься. Зверху положив ще одну рішотку і два <laughs> поклав на фольгу.
Юшечку пустили.
Юшечку пустили. Ну, щоб юшечка не витекла тільки.
Ні, ні, ні. Тако зробимо лодочкою.
Все.
О, і тепер хай воно трошки.
Смачна Зараз добавлю вам ще покажу, який у нас хліб учора був. І все. Миру, добра, тепла. Всього вам самого найкращого і до зустрічі. Ой, так, дівчатки, тісто моє виглядає. Підійшло, підійшло. Зараз будемо його до ума доводити. Дивіться, яке пузирчате, класняче. Все, буду вимішувати, покажу вам результат хліба, якщо вийде. Так, отакого хліба Вовик нам напік. Стукав по руки, ляпав легенький. Випікся хорошо, ну гарячий. Гарячий, звісно, ми не розріжемо. Дивіться, який гарний. Оце намаже чесничком, казав, да, Вова?
Да.
І Богданчик жде вже. Жде не дождеться.
Угу.
Отакий хліб. В розрізі, остивший, м'якенький, класний. Їсти такий добрий, що просто, мені кажеться, добріший за пирожки ось. А пирожок я б хотіла розламати, якби Вовик телефон подержав. А він уже наминає пирожки, да?
Що тобі його ламай, бери та їж, ламай. Добре, повірте мені. Я не збрешу. Ви ж мене знаєте. Правда і тільки правда. Не люблю брехні взагалі. Ось що, я розламав. Що там його ламати? Кусай і їж.
Ой, дуже добре. Це сочетання слива, яблуко і сахарок, такий прям джем.
Гарячий. Ну.
Я вже теж один приговорила.
Ну ще. Гаряче. Спеклися дуже.